Децентралізація, боротьба з корупцією, підготовка кандидатів в органи місцевої влади. Про все це і не тільки говорили під час презентації у Калуші партії «Воля». Деолігархізація, демонополізація і децентралізація – це ті першочергові кроки, впевнений нардеп волівець Юрій Дерев'янко, які зараз потребує суспільство. Тож депутати від «Волі» вже зареєстрували низку законопроєктів, що передбачають відміну пільг для олігархів та передачу повноважень громадам на місцях.
Які передбачають саме передачу повноважень на місця щодо розпорядження землями. Це перше. Друге, щодо забезпечення фінансовими ресурсами. Це законопроекти, які передбачають можливість самодостатньо фінансово забезпечити громади.
Івано-Франківська обласна організація партії «Воля» була зареєстрована першою в Україні. Її пріоритетами також є волонтерська допомога, оновлення органів місцевого самоврядування і державного апарату та боротьба з корупційними схемами.
Проблема Бурштинської ТЕС, це проблема національного парку Гуцульщина, це земельні махінації, дерибан землі, розкрадання бюджетних коштів. Таких питань у нас є чимало.
дев'яносто відсотків волівців, відзначила член Ради партії Ольга Галабала, це люди, які ніколи не були в політиці, їх виховав Майдан. Зараз розпочинається підготовка команд, які будуть просити у людей довіру, аби представляти їхні інтереси в органах місцевого самоврядування.
Ми хочемо цих людей навчити не просто йти туди і просижувати, чи так як зараз люди, напевно, мають знати тільки, як це все роздерибанити чи вирішити, а не як розвивати свої міста. Ми людей будемо вчити, як розвивати свої міста, як розвивати свої села, як так зробити, щоб ті ресурси невеличкі, які є в громаді, вони давали максимально прибутку, як зробити все прозорим, як провести інвентаризацію землі, як зробити прозорим бюджет.
До речі, калуські активісти розбудовують партію ще з листопада минулого року. Особливо активно вони займаються волонтерською діяльністю для бійців. Зокрема, двічі на місяць відправляють гуманітарну допомогу військовим у зону АТО. Окрім того, сприяють у реабілітації тим, хто звідти повернувся.